Футбольори розігрують стандарт, кутовий з правої бровки. Одержує Кузовов і знаходить Кепа, небезпечно гол. Гол, друзі, третя хвилина. Футбольори виходять у лідери у цій зустрічі. Олександр Андрусенко зараз здорово поцілив із меж чужої штрафної площі. Тож є швидкий гол у сім протистоянні на третій хвилині. Олександр Андрусенко, сьомий номер номінальних господарів. Капітан, друзі, відзначається. Чередник і саме Масан зараз перед ним. Пас у центр. Там Вигоднер грає на випередження, але м'яча зупиняє суперник. Самілик повертав для Славутича, розганяє цю атаку Вигоднер. Самілик теж бере в ній участь. Самілик. Поленка із чужої половини. Червоно-чорні розіграли аут. Базаров небезпечно зараз на дальню. Рефері це вгледів. Андрусенко. О, переведення. І Андрусенко вже ближче до партнера. Віддає Чередник. Андрусенко вже пригрозити Вадиму Сулімі. Голкіпера взагалі поки ми фактично не відзначаємо. Вже із кута поля 32-й номер Славутича. Простріл. І Панасюк віддає. Саулов. Панасюк. Панасюк. І йтиме далі. Панасюк бачить Вигоднера. Зараз момент. Удар по воротах від Вигоднера. Футбольорів Саулов розіграв. Масан. Масан із центрального кола фактично вирізає. Це неможливі перестановки після будь-якого поєдинку, будь-якої звитяги чи осічки. Із ударом у ствір від Євгенія Вигоднера, коли Суліма переводив. Був ще активному матчі проти Райфайзенбанк, оформив цілий покер із голів. Зараз Стельмах у чужій штрафній площі. Ще до завершення першої половини. Олег Чередник рабоною грає направо. Стельмах Кузовов дістав простріл. Чередник уже в штрафній площі. Вставляє ліву ногу Олег. Я ж тільки торкнувся, а після й вийшов за межі поля. Зараз пауза. Рефері виходить у поле і показує жовту картку для Євгенія. Кузовов. Друзі, точний пас, хороша передача. Удар, момент.
Друзі, розпочався другий тайм і, друзі, розпочався цей другий тайм із забитого голу. Гол номер 2 забиває команда Олександра Андрусенка у ворота Славутича. Перша ж атака зі стартом другої 20 хвилинки. 2-0. В'ячеслав Стельмах, 10-й номер, реалізує цей підхід. В матчах, як бачимо, теж регулярно забиває В'ячеслав Стельмах. Ну а тут від Славутича небезпечний момент, щоб продовжиться ця атака. Масан бере на себе завершення. Чи зараз загрозу створюватиме Богдан Кузовов із Олександром Андрусенком. Кеп простилє. Стельмах не встигає. Зараз не вдалося В'ячеславу Стельмаху. Кузовов проходить Панасюка. Кузовов пробиває і влітає м'яч у ворота. 3-0. 24-та хвилина. Богдан Кузовов подроє перевагу футбольорів. Чередник відкидає точно на капітана ближнього кута. М'яча в руках Вадим Суліма. Він береться і зачинати атаку. Йде передача на Базарова. Базаров з гострого вже кута. Базаров розіграно було кутовий. Базаров у ближній. Неподалік стійки м'яч проходить. Кеп. Назад до центрального кола Кузовов один дотик. Чередник. Чередник. Андрусенко. Готується аут виконувати для футбольорів Стельмах. Чередник другим дотиком. М'яч затримується у ногах Самілика. Перед ним Стельмах. Панасюк підтримує. Панасюк. Ще один пас на Клімпуша. Андрій Клімпуш. Чередник. Проходить Жаболенка. Андрусенко. Андрусенко не встигає пробити. Удар у ближній. І 3-2 вимальовується у футбольорів. Чередник наліво. Кузовов, дальня стійка. Момент в Андрусенка. Можна виконувати штрафний. Кузовов. Кузовов зліва є. Завдає удару. Вдалося доправити повз голкіпера. Олександр Андрусенко організував другий темп. Лунає фінальна сирена. Футбольори вірують сьогодні Славутичі з рахунком 3-0.